Привіт всім, хто завітав до мене на канал. З вами Вікторія. В цьому відео я покажу, як зробити масу пап'є-маше із яєчних лотків і як зробити її ароматизованою. І по традиції хочу попросити підписатися тих, хто ще не підписався. Цим самим ви допоможете розвитку моєму каналу. І так, я починаю. Я нарвала яєчні лотки на дрібні шматочки, залила їх кипятком і залишила на ніч це все намокати. Далі я перебила цю всю суміш міксером. У мене є такий міксер для чорних справ, він ще з Радянського Союзу. Правда, ним дуже довго все це перебивати, але хай буде так, тому що новий міксер мені шкода для такого діла. Далі цю перебиту масу я ковшиком зачерпувала у стару наволочку і все це відсіжувала. Відсіжувати треба у мийницю, в раковину. Перший ковшик я відсідила у миску для того, щоб показати вам, як відсіжувати, тому що не хотіла тягатися з тим штативом туди та сюди. Після того, як я все відсідила, я ці всі шматочки ніби перетерла руками. І вийшла в мене ось така маса, суміш, не знаю, як це назвати. Далі я у цю масу додала засіб для миття посуду. Він робить суміш більш еластичною, допомагає уникнути грудочок у масі і знижує ризик появи грибка при тривалому висиханні. Далі я додала трохи клею ПВА. Клей я давала універсальний, який купувала у будівельному магазині. Цей клей мені попався не дуже густий, не дуже рідкий, а кремообразний і дуже мені сподобався. Далі я додала звичайної олії. Бажано додавати косметичну, але в мене її не було. Ну і все це я почала ретельно перемішувати, ніби вимішувати тісто. Олія дає гладкість поверхні, еластичність, допомагає запобігти появі тріщин під час висихання. Як бачите, клей я додавала поступово, дивилася, яка маса по консистенції, і розуміла, що їй ще не вистачає клею. Олію та миючий засіб важливо не додавати занадто багато. Далі я додала трошки борошна. Борошно дає масі міцність та клейкість. Борошно виділяє таку клейковину, і тоді маса стає такою гладесенькою і приємною на дотик. З маси пап'є-маше можна зробити безліч цікавого. Наприклад, маски, квіти, ляльки, вази, шкатулки, коробки, світильники, годинники, будь-що.
Далі я у свою масу додала шпаклівку. Шпаклівка служить для міцності та твердості виробу. Я з цієї маси планую зробити собі комод на балкон, тому роблю масу, щоб вона при висиханні стала твердою. Ну і вуаля! Беру аромамасло і додаю у свою масу. Взагалі маса має неприємний запах, а за допомогою аромамасла моя маса пахне і з нею приємно працювати. І коли маса сохне, то аромат масла роздається по всій квартирі. Після цього все ретельно перемішую, і маса готова до використання. Я була рада поділитися з вами цією ідеєю. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк. Якщо не сподобалось, тисніть двічі. Може, передумаєте. А зараз я побігла творити щось новеньке, а ви поки що можете передивитися попередні відео. Пам'ятайте, творчість – це свобода. Не бійтеся і творіть з любов'ю. Ваша Вікторія.